У той час фарисеї зібрали раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо увесь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був із Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: «Прийшла година, щоби прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде у землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить своє життя, то його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, то його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто ж мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилася моя душа, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Та ж тому я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв там і чув це, говорив, то був грім. А інші казали, це ангел промовив до нього. А Ісус йому відповідь сказав: «Не заради мене злинув той голос, але заради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений із землі, притягну всіх до себе». Це він казав, щоби зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: ми чули у законі, що Христос перебуватиме повіки. Як отже ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він той Син чоловічий? Ісус відповів їм: ще трохи часу світло із вами, ходіть, поки світло у вас, щоби не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоби стати синами світла.
Слава Тобі, Господи.
Дорогий отець Роман, дорогі брати і дорогі сестри, Христос воскрес! Одна з найбільших важкостей, котру зараз проносимо у своїх серцях у цей період війни, це є непевність. Ну, не знаєш, що може змінитися. І навіть така непевність не просто, що не знаєш, що там буде завтра, як ми звикли казати, але до кінця не знаєш, як може ситуація змінитися через годину. Ну і до кінця нічого не знаєш, нема певності. І, мабуть, найбільше, що людина шукає у своєму житті, і найбільше, що ми любимо, це стабільність. Це бути впевненим, що я маю хоч якісь там, але плани на завтра. Мати хоча б якийсь найменший, але певний контроль у своєму житті. Ми всі це з вами шукаємо. І от коли апостол Павло, проповідуючи, доходить до того, що проповідує також грекам, то він бачить, що в їхньому середовищі є багато побожності. Вони дуже релігійні. І каже апостол Павло, і ми чуємо це в сьогоднішніх діяннях, в сьогоднішньому посланні, що каже, я з усього бачу, що ви люди побожні. І поміж іншими престолами, які присвячені певним богам, ви маєте один престол, на якому написане невідомому Богу. І от каже, того невідомого Бога я вам проповідую. Я є проповідник того Бога, якого ви ще точно не знаєте, але котрий сотворив усьо, і всьому дає дихання, і всьому дає життя. І кінець кінцем сьогоднішній уривок тим завершується, що в тому Богові, котрого ви не знаєте, але все ж таки його шукаєте своїм серцем, каже, ми в тому Богові усі ходимо, дихаємо і існуємо. Тобто, я вам проповідую того Бога, котрий повністю усе сотворіння огортає. Є абсолютно всюди. Але що найважливіше для нас, дорогі брати і сестри, що християни, вони завжди вірять у того Бога, котрий до кінця невідомий, котрий до кінця не пізнаваний.
І християнин довіряється тому Богові, про котрого може сказати лише одне. Я знаю, що той Бог полюбив мене до кінця. Бо про що сьогоднішній євангельський уривок? Знову ж таки, мова йде про греків. Деякі греки хочуть послухати Ісуса Христа, приходять до Филипа, котрий, певно, мав знати грецьку мову, і до нього звертаються, що ми би хотіли поговорити з Ісусом. Не знаємо до кінця, напевно, чи знав Ісус Христос грецьку мову, але припускаємо, що знав також грецьку, бо мав говорити із цими людьми. І в той момент каже Ісус Христос, що прийшов цей час, коли Бог має прославити своє ім'я. І лунає голос із неба: прославив і знову прославлю. Але як має прославити? Ісус Христос це говорить, що Бог має прославитися так, що Син людський, говорить про себе, буде піднесений. І коли буде піднесений, усіх притягне до себе. Тоді євреї йому суперечать: слухай, ми знаємо, що Син людський, він має бути, перебувати з нами повіки. Як ти кажеш, він має бути піднесений? Ну, а Ісус Христос їм каже: тепер маєте перед собою світло, віруйте в світло, бо коли його не буде, то будете у темряві. І ось, дорогі брати і сестри, наш Бог, Ісус Христос, є тим світлом, котре ми маємо єдине, щоби освітлювати темряву, у котрій живемо. Бо завжди у своєму житті людина не може бути впевнена ні в чому. А стан війни, що він зробив? Він просто нам показав, що насправді такий стан речей. Що насправді ти ні на що надіятися не можеш. Хоча так було завжди. Просто коли людина живе в мирний час, ну то може спокійніше планувати собі завтрашній день. Але ніколи не може бути впевнена навіть у тій годині, котру зараз має прожити. Ніколи. А війна просто показала цю правду нашого життя. Ніколи не можеш до кінця бути впевнений. І тому, дорогі брати і сестри, єдине світло, і єдине найважливіше світло в нашому житті – то наша віра. Бо Ісус Христос є той Бог, у якому живемо, дихаємо і існуємо. Навіть коли навколо абсолютна темрява. Ми би хотіли впевненості, стабільності, комфорту в нашому житті. Але У цьому всьому ми подібні до тих релігійних греків, котрі знали, що як помолишся і принесеш жертву Богові війни, то певно, що Бог війни дасть тобі перемогу. Помолишся, принесеш жертву богині сім'ї, то буде в тебе сімейний добробут. Помолишся, принесеш жертву ще там якомусь Богові, він дасть тобі то, за що він відповідає. Бо ми із вами хотіли би постійно, щоб божество, воно було таке для нас зручне. Помолишся, будеш хороший, будеш жити добре, ну то Бог тобі дасть то, що ти просиш. Але християнський Бог – це Бог непевний. Але непевний у тому значенні, що Він нам не дарує Царство Боже тут, у цьому нашому земному житті. Але каже нам у сьогоднішньому Євангелії, що той, хто насправді зненавидить своє життя, тобто не буде за нього триматися, не буде триматися за то бажання комфорту, стабільності і добробуту, той кінець кінцем знайде життя вічне. Бо каже, задля того, щоби справді жити, треба навчитися вмирати. Це нам може здаватися таким незрозумілим, але Ісус Христос приводить дуже простий приклад із природи. Зерно не має жодного майбутнього, якщо в землі не завмре, не згниє і не проросте. Лиш тоді воно має майбутнє, бо з нього знову росте інша рослина, і котра приносить потім плід. Дорогі брати і сестри, все наше життя або буде пошуком комфорту, добробуту, стабільності, і кінець кінцем нас чекає велике горе, бо то життя і так закінчується, або все наше життя стане служінням. Буду, як можу, служити сьогодні, а служити означає завмирати, віддавати щось задля когось. І в цілий час буду служити, бо лише завмираючи, принесу плід. Буду мати життя вічне. І ось у такого Бога ми віруємо. В такого Бога, котрий для нас направду не є зрозумілим, бо своїм розумом ми би хотіли лише щасливого, доброго життя без проблем. Але Ісус Христос проповідує нам Бога, котрому просто треба довіритися в руки, і котрий нас буде проводити тою життєвою темрявою, в котрій ми живемо. І цей Бог не дає нам впевненість, що завтра буде все добре.
Але дає нам впевненість у вічному житті. Що твоє життя, яким би воно не було, воно не загублене. Знаєте, в часи Ісуса Христа всі його звинувачували в тому, що Він був близько безнадійних людей, грішників, хворих. Всі його в цьому звинувачували, бо що вони чекали? Що буде Месія. Месія – це хто такий? Месія – це той, на котрого можеш покластися, він тобі забезпечить добре життя. В Ісусі Христі того не сталося. Але, дорогі брати і сестри, і зараз, і в нашому житті, там, де ми хворіємо, там, де ми переживаємо, там, де ми маємо страхи, там, де ми не маємо жодної впевненості, там присутній християнський Бог, там присутній Ісус Христос. Присутній як що? Як єдине світло мого життя. Бо я знаю, що Він мене полюбив до кінця, віддаючи себе, і Він мені дає життя вічне. Буде легко? Ну, не буде легко, бо навколо темрява, навколо знов страхи не припиняться, переживання продовжаться, і людина знов буде переживати певного роду якісь болі в своєму житті. Але завжди уже все це буде переживати інакше, бо є світло, бо я вже не ходжу як сліпий, бо вже не ходжу у темряві. Є то світло, котре мене веде справді у життя вічне. І ось, дорогі брати і сестри, коли хочемо бути справді побожними, то маємо постійно собі пригадувати, що служимо, віримо невідомому Богові. Невідомому Богові, котрий не знаємо, як буде будувати надалі наше життя, майбутнє, наше особисте життя нашого народу. Ми не знаємо точно як. Але знаємо точно, що цей невідомий Бог не шкодує себе самого, але віддає за нас. І тому в ньому маємо цю впевненість життя вічного. Ось серцевина нашої віри. Не шукаймо Бога зручного, не шукаймо Бога стабільного, котрий має нам забезпечити то, що я прошу. Але шукаймо Бога, котрий знає, як нас провести через темряву нашого життя. Бо це Ісус Христос. Амінь.